Другий рік поспіль у Жмеринці в Центрі позашкільної роботи для юних жмеринчан влаштовують цікаві майстер-класи, знайомства із творчими гуртками та веселі розваги із казковими героями. Творчі педагоги Центру позашкільної роботи спільно з талановитими вихованцями у період новорічних свят влаштовують для діток з інвалідністю та їхніх батьків теплі зустрічі, що об'єднують у спільному прагненні жити в гармонії зі світом, підтримувати один одного і вірити у перемогу добра над злом. Цьогоріч майстер-класи організували спільно з представниками Центру надання соціальних послуг Жмеринської міської ради. Від такої душевної зустрічі в захваті були і діти, і їхні батьки.
Розкажіть, що ви сьогодні виготовляли?
Чобіток, пряничок, їстівний, з зірочками.
Угу. Угу. Як дізналися про цей захід?
А в нас в Вайбері група особливих батьків, і там було написано, що приходьте такий-то час, такий-то день. І ми прийшли.
Угу.
Ну, робили з Рінатиком такого патріотичного сніговичка. Він захотів.
Угу.
Йому дуже сподобалось. Тобі подобається тут? Дякуємо Центру позашкільної роботи за такі заходи. Діткам це потрібно, тим більше в такий час. Це їм треба якась розрядка, і їм інтересно, ну, цікаво, весело тут.
Нам все сподобалось, дуже вдячні організаторам Ярині і всім дівчатам, працівникам організували, навчили нас, як вдома можна зробити такі поробочки, дуже довольні.
Взагалі, як вам сьогодні?
Діти розмальовували смачне імбирне печиво з натуральними складниками у формі сніжинок і сніговиків, виготовляли сувеніри, подарунки та новорічні іграшки, робили фото на згадку із казковими героями та мали змогу забрати з собою власні вироби, які допомогли зробити творчі педагоги Центру позашкільної роботи.
Сьогодні ми виготовляємо листівки новорічні.
З дітками виготовляли новорічні прикраси для того, щоб в домівку кожну прийшов затишок, спокій, мир. Ось такі прикраси. Ялиночку використовували, природній матеріал, різноманітні яскраві барви для того, щоб життя було яскравішим.
Цю ялиночку вони робили, вже дітки зробили. Рукавички, носочки. Пряник імбірний, печений на карамелі, без меду, тобто алергії нема ніякої. Сюди йде пудра сахарна і спеціальний альбумін називається, тобто сухий білок. Діти некоторі роблять, а потім зразу з'їдають, бо воно вкусно.
Супер.
Ми сьогодні проводили майстер-клас з дітками. Ми сьогодні малювали на ручках все, що вони забажали би. Це можуть бути і новорічні якісь малюночки, і просто то, що дитина бажає.
Сьогодні ми робимо новорічні іграшки разом з дітками. Можемо.
Ялиночки, місяці та ось такі гарні новорічні кільця. І ми використовуємо джутовий шпагат, різні природні матеріали, шишки, ялиночки, зірочки, бусинки. Всі матеріали, які можна десь зустріти і в лісі, і, і на природі. І з дітками робимо гарні вироби.
Психолог Центру надання соціальних послуг Ярина Бульба розповіла, що Центр позашкільної роботи вже другий рік поспіль приймає маленьких гостей і адаптує свій освітній позашкільний простір так, щоб зручно і комфортно було усім.
Ця акція, вона вже не вперше. Минулі роки ми проводили такий благодійний майстер-клас з особливими дітками, просто як волонтерська організація. В цьому році вже Центр позашкільної роботи спільно з точкою, спільно з Центром надання соціальних послуг організовує серію таких благодійних майстер-класів. Дітки діляться враженнями, діляться подарунками своїми, які виготовляють, виробами. Незважаючи на всі перешкоди, на відсутність світла, думаємо, що змогли створити їм свято.
Сьогодні Центр позашкільної роботи – це справжній оазис творчості, мистецтва, музики, краси, де кожен має змогу відкрити власні обдарування, творчі здібності і отримати нові навички. У закладі діє понад двадцять гуртків, які об'єднують понад вісімсот дітей Жмеринської громади та діток із сімей переселенців. Усі заняття проводяться безкоштовно за рахунок місцевого бюджету, а кожна дитина відчуває себе яскравою особистістю.